Всім привіт! У нас нове надходження Шкода Octavia A сім Scout. Тобто це не прикрас Шкода, а повнопривідна з вищим кліренсом в таких додаткових обвісах на максимальній адаптивній ксеноновій фарі, L E D-полоска, рухається фара, омивачі фар. Також у нас є тут присутня така функція, як автоматичні ближнє дальнє, датчик світла, датчик дощу, поміняні тормозні диски, колодки круг, гума двадцять другого року, сірі хромовані зеркала, накладки Scout, повний електропакет, складаються зеркала, мультируль, навігація, клімат-контроль, підігріви сидінь, електрична кришка, Д S G шість D Q двісті п'ятдесят, двісті дев'ять тисяч рідного пробігу, круїз-контроль і тому подібне. Автомобіль в гарному стані, без жодного підкрасу. Також у нас присутні задні підігріви, розетка двісті двадцять, салончик в дуже гарному збереженому стані. Кліренс в автомобілі дуже класний. Кому потрібний такий от високий автомобіль, те, що потрібно. Задній парктронік, задній L E D, фари. Ось такий автомобіль без жодного підкрасу. шістнадцять тисяч доларів на старті. Нагадую, п'ятнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. По комплектації, в принципі, є все, що потрібно. Ось такий маємо автомобіль.